двадцять восьмого листопада. Сьогодні церква згадує святих мучеників та ісповідників Гурія, Самона і Авіва, диякона. Поблизу міста Едеси на самоті в молитвах і постах жили два мужі – Гурій і Самон. Вони проводили до Христа Спасителя багатьох поган, і чутка про них дійшла до старости міста Едеси Антонія, який наказав обох слуг Божих ув'язнити. Разом з ними перед судом поставили багато інших християн, яких староста наказав бичувати і відпустити на волю, а святих Гурія і Самона велів кинути до в'язниці і тримати там аж до приїзду намісника того краю Музонія. А коли той приїхав, тоді слуг Божих передали на муки. Через п'ять днів ще до світанку святих принесли до мучителя, а той пообіцяв їм, що випустить їх на свободу, якщо зречуться Христа Спасителя. Та осоромлений він наказав їх негайно ж, коли все місто ще спало, стяти мечем.